Власне, станом на п'ятницю у Вараші ще не планувалося відключення електроенергії там по годинам. А чому так трапилося, що все-таки ми їх маємо, з чим це пов'язано?
Це пов'язано з тим, що значна кількість ліній від Рівненської АЕС, яка йде по Україні, це лінія триста тридцять кіловольт, були пошкоджені. Вони були пошкоджені не в нашому місті, а там Рівненська, Волинська область. Тому були відключені багато кількість споживачів. В результаті лінія, яка йде через місто, ну, ціла лінія в сторону Костополя і Рівного, виявилась перевантажена. І місто Рівне живилося цією лінією, на якій ми також споживаємо. У зв'язку з цим був такий момент, що місто Вараш споживав більше, ніж місто Рівне. Відповідно, вступила команда диспетчера Укренерго, Обленерго і команда наша електрика про відключення міста. Але, однак, вдалося переконати, знайти вихід в тому, що ми зменшили своє споживання, вписались в ті квоти і обмеження, які нам спустила держава, ну, Укренерго маю на увазі. І ми вже не перебираємо, в зв'язку з тим, що ми частково мікрорайон за мікрорайоном по графіку відключаємо. І дало можливість зберегти постачання. Я ще раз скажу, незважаючи на те, що атомна станція у нас рядом, ми сидимо на тій лінії, яка живить наш навіть обласний центр. Ну, щодо повідомлення, я напряму контактую з Обленерго, з, скажімо так, з тими людьми, які розподіляють електроенергію по області. І вони кажуть вимогу, я її тільки узнаю, я зразу повідомлюю в своїх каналах, месенджерах і так далі. На жаль, буває так, що буквально за півгодини приходить команда диспетчера відключити. Я, да, є мінус в тому, що хоча б за годинку, за дві, за три, або як в деяких районах, ну, по області є, що є добовий графік відключення. По Варашу добовий графік відключення неможливо зробити. Ще раз нагадаю, в зв'язку з тим, що ми сидимо на одній лінії з Рівнем. Тому як тільки отримую інформацію, що відключається, там вимога така: або все місто, або давайте якийсь мікрорайон. Ми домовились, що мікрорайонами вчора кілька разів по кругу ми пройшлись, влаштувало це енергетиків, і цей режим далі будемо підтримувати. Я, я сподіваюся, що не буде вимог взагалі відключити місто, як це робилося, наприклад, в Рівному майже все місто було відключено, чи Луцьк, чи інші міста. До речі, крупніші, ніж Вараш навіть.